У Сербії розпочалися опозиційні протести. На демонстрації проти несправедливих виборів вийшли сотні людей. Міжнародні спостерігачі дострокових парламентських виборів заявили, що Сербська прогресивна партія, яка є керівною у парламенті, отримала несправедливу перевагу через неналежний вплив президента Александра Вучича. Окрім того, міжнародні оглядачі зафіксували упередженість на його користь, а також підкуп голосів. На парламентських виборах у Сербії, які ініціював президент, лідирував список Александр Вучич, Сербія не повинна зупинитися, набравши понад сорок шість відсотків голосів. На другому місці опинилася опозиційна лівоцентриська «Сербія проти насильства». Вона набрала майже двадцять чотири відсотки. За даними голови місії спостерігачів Організації з безпеки і співробітництва в Європі О Б С Є Райнгольда Лопатки, парламентські вибори пройшли за вирішальної участі президента Александра Вучича, що спільно з іншими фактами забезпечило несправедливу перевагу у партії. За його словами, парламентські вибори, хоча й були технічно добре організовані і пропонували виборцям вибір політичних альтернатив, характеризувалися вирішальною участю президента, що разом із системними перевагами правлячої партії створило несправедливі умови. Зокрема, сербський президент активно агітував виборців за свою партію, попри те, що його не було у списку кандидатів. Окрім того, партія Вучича зловживала державними ресурсами та ЗМІ. Спостерігачі також зафіксували відсутність розмежування між офіційними функціями та агітаційною діяльністю, підкуп та залякування виборців. Опозиціонери заявили, що, наприклад, під час виборів до міської влади Белграда відбулися серйозні порушення законодавства, зокрема, махінації з реєстрацією виборів, підкуп і фальсифікація результатів. Тому вони вимагають проведення повторних виборів. Тим часом поблизу Державної виборчої комісії в Белграді відбулося кілька сутичок між демонстрантами та правоохоронцями. Водночас про затримання ще не повідомлялося. Лідери опозиції Мирослав Алексич і Мариніка Тепіч оголосили про голодування, доки комісія не дозволить провести повторні вибори, і заявили, що вже надали докази фальсифікації виборів.